Доброго ранку! З вами знову я, і ми продовжуємо з вами вчитись рахувати. Минулого заняття ви рахували одноцифрові числа до дев'яти. Для початку давайте пригадаємо всі цифри, які ми знаємо, всі числа та цифри. Від одного до дев'яти це одноцифрові числа. Чому? Тому що складаються і пишуться вони з одної цифри. Давайте пригадувати. Перша цифра – це цифра один. Повторюємо. один. Друга цифра – це цифра два. два. Третя цифра – це цифра три. три. Повторили? Добре. Наступна цифра, яку ми вивчали, цифра чотири. чотири. Повторили? Добре. Далі цифра, яку ми вже також писали, вивчали, цифра п'ять. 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 Ще одна цифра. Цифра шість. шість. Пригадали? Йдемо далі. Після шести що в нас йшло? Сім. Сім. Повторюємо. Сім. Добре. Передостання одноцифрова цифра вісім. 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 Є? Чудово. І остання цифра, яку ми вивчали, це цифра дев'ять. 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 Повторили? Давайте по від одного до дев'яти ще раз порахуємо і запам'ятаємо, що всі ці цифри – це одноцифрові числа. Одноцифрові. Чому? Поясню. Одноцифрове число, одноцифрова цифра називається та цифра, яка складається з одного елемента, з одної циферки. Один, два, сім, вісім. Бачите? Поставимо між ними коми, щоб ви бачили, що вони Кожна сама за себе відповідає. Давайте рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це все, дітки, повторюю, наголошую, одноцифрові числа. Далі у нас після дев'яти йдуть уже двоцифрові числа. Саме слово двоцифрові числа. Чому ми так кажемо двоцифрові? Тому що число складається з двох цифрок. З двох цифрок. Зараз я вбираю наші цифри, вони нам не потрібні. І ми почнемо вивчати з вами першу двоцифрову цифру, число. Яке це число? Яке йде після дев'яти? А після дев'яти в нас йде число десять. десять. Ось як воно пишеться. десять складається з одиниці та нуля. Це двочи-, двоцифрове число. Чому? Скільки рахуємо тут чисел? Один, два. Одна одиничка, ставимо паличку і один нулик. Скільки паличок? Паличок у нас дві. Тобто скільки циферок? Дві. Дві цифри. Двоцифрове число. Дві цифри. Двоцифрове число десять. Давайте з вами перевіримо, що таке десять і чим відрізняється десять від дев'яти, восьми, семи і так далі на спад числа. десять та дев'ять. Зараз ми їх порівняємо. У нас є дев'ять предметів і є десять предметів. Давайте з вами подивимось і порівняємо, що більше, десять чи дев'ять. Розглянемо ось ось цю дев'яточку і нашу двоцифрову десятку. Дивіться, у нас тут зображені зірочки. Давайте ж порахуємо, скільки їх тут. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять зірочок. А тут у нас хто зображений? Вівці, так? Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і на одну ще більше це десять. Десять. Отже, тут дев'ять зірочок, а тут десять баранців. Наскільки більше предметів? На одну. Так, на одну. Зараз будемо порівнювати.
Ось будиночок складу числа десять. І в нас зображено тут число дев'ять та число один. Порахуємо, скільки тут цукерочок, чи справді дев'ять. І додамо ще один, і в нас утвориться двоцифрове число десять. Давайте це перевіримо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Додаємо один, десять, дев'ять, десять. І утворилось десять. Отже, наскільки десять більша за дев'ять? На одну цукерочку. дев'ять і додали ще одну. Після дев'яти йде що? десять. На один більше. Отже, дев'ять додати один буде десять. Зрозуміли? Чим відрізняється десять від дев'яти? Одною цукерочкою. десять більша за дев'ять на один. Тепер давайте з вами розберемо, як же правильно писати число десять, цифру десять. Так як у нас цифра десять – це двоцифрове число, буде писатись з двох цифр. Буде писатись з одинички, як я на початку розповідала, і нуля. Тобто пишемо одиничку, згадуємо, як писати одиничку зверху донизу. Зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Написали одиничку і потім поруч біля одинички пишемо нуль. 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 Ось так писатиметься число та цифра десять. один і нуль. один і нуль. Як пишеться один? Зверху вниз. Як пишеться нуль? Зліва направо або справа наліво, як овалик, да? По колу. Не більше за одиничку нулик повинен бути такого ж самого розміру, як ваша одиничка. Так? Так. Ще раз. один і нуль – це число десять. Так? десять буде більша за дев'ять. На скільки? У нас є дев'ять. На скільки ми сказали? На одну цукерочку. А давайте ще порівняємо десять і вісім. Наскільки буде десять більше за вісім? Якщо за дев'ятку вона на один, а дев'ять більша за вісім чи на один. один додати один буде один додати один буде два. Отже, десять більше за вісім, так? На дві цукерочки у нас йде вісім, дев'ять, десять. вісім, добавили ще одну паличку, дев'ять, добавили ще одну десять. десять, ось це число більше за вісім на два предмети, на дві цукерки. десять більше за дев'ять на один предмет, на одну цукерку. Ну, ось і все. В принципі, на цьому наше заняття і завершується. Вчимо цифру десять, запам'ятовуємо, що вона двоцифрова, тобто число десять двоцифрове. А всі цифри від одного до дев'яти, які одноцифрові. Так? Так. Ще раз. Від одного до дев'яти всі числа одноцифрові. Це які? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так? Так. А вже десять, наступне число, більше за дев'ять на одну одиницю, буде яким числом? Двоцифровим. Число десять складається з двох цифр. З одинички та нуля. З одинички та нуля. Запам'ятали? Тепер гайда виконувати домашнє завдання. Тренуємось писати число та цифру десять. Запам'ятовуємо, що воно двоцифрове, та виконуємо і розв'язуємо приклади на додавання складу числа десять. На цьому все. До побачення!